Вітаю тебе на авторській медитації «Я дозволяю собі бути і дихати». Ця медитація створена для тих, хто зараз перебуває в стані тривожності, гіперконтролю та гіперпродуктивності. Думаю, тобі знайомий цей стан, коли ти намагаєшся встигнути, не відставати від світу, від інших, коли ти плануєш свій день, розписуючи його по годинах, пишеш списки, викреслюєш, додаєш іще, іще, щоб бути продуктивною, успішною. Коли з часом це переходить не просто у звичку, а у темп життя. Коли ти перестаєш помічати все навколо і женешся просто за якимось успіхом, а далі ти вже не можеш спокійно сидіти навіть кілька хвилин, ти не дозволяєш собі розслабитись, тому що так, ти ж обов'язково маєш робити щось корисне, щось вивчати, працювати, розвиватись і навіть подивитись фільм, послухати музику чи посидити, посидіти в тиші. Тобі здається, що це неправильно використаний час, і ти відчуваєш провину за це. Якщо це твоя ситуація, тоді давай спробуємо хоча б у цій медитації трішки розслабитись. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Відчуй, як твоє тіло торкається опори.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. І так кілька разів сконцентруйся на диханні. Дозволь собі бути тут і зараз. Цей час лише для тебе, для тебе і твого тіла. Зосередься на своєму диханні. Спостерігай, як повітря входить і виходить. Не контролюй його. Просто дозволь диханню бути. А зараз відчуй своє тіло. Розслаб лоб, щелепу, плечі. Дозволь грудям опуститись. Живіт м'яко відпускає напругу. Ти в безпеці. Тобі не потрібно зараз нічого вирішувати. Цей час, цих кілька хвилин, просто будь. Зупини потік думок, який наче вулику. Намагайся зосередитись на диханні, на моєму голосі, а не на думках, які постійно атакують тебе. Усвідом, як часто ти живеш у стані напруги. Спроби тримати все під контролем, усе встигати, усе передбачити виснажують. Це не провина, це реакція, це звичка. Але зараз ти можеш зробити новий вибір. Повторюй подумки або вголос. Я відпускаю потребу все контролювати.
Я довіряю життю трохи більше. Я не зобов'язана бути ідеальною. Моя цінність не в продуктивності. Я гідна любові, навіть коли нічого не роблю. Моє тіло має право на відпочинок. Мій розум має право на тишу. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі дихати. Я достатня зараз, у цьому моменті. Я цілісна. Мені мене достатньо. А зараз уяви, що ти стоїш біля великої ріки. У руках важкий рюкзак із вантажем контролю, списків, обов'язків, відповідальності, продуктивності, успіху. Ти повільно знімаєш його і кладеш біля води. Хвилі річки забирають його течією. І ти бачиш, як він пливе, віддаляється, віддаляється, течія несе його, і ось ти вже його не бачиш. Відчуваєш полегшення? Твої плечі стають легшими. Ти вільна. Тобі більше не потрібно нести цей тягар.
Зроби ще один глибокий вдих і видих. А тепер спробуй зменшити список своїх щоденних справ. Спробуй додати тридцять хвилин, годину на відпочинок, на себе. Щодня роби щось для свого тіла, для своєї душі, але не роби це списком чи планом. Просто відчувай. Спробуй одночасно проходити не три-чотири, а одне навчання. Працювати не дванадцять годин, а вісім. Слухати книги чи читати не для того, щоб викреслити це зі списку, а вдумливо, щоб отримати якусь користь та розслабитись. Не сто сторінок в день, а три-чотири, проте вдумливо. Не десять мотиваційних відео, а лише одне, або й жодного. Тобі не потрібно бігти за Всесвітом, за світом, за соціумом. Ти можеш жити у своєму темпі. Попіклуйся про своє тіло, про свій стан, про себе. Тебе уже достатньо.
Повернись до тіла, порухай пальцями рук і ніг. Подякуй собі за цей момент турботи і за цю медитацію. Не забувай практикувати, щодня використовувати поради, прослуховувати цю медитацію для того, щоб заземлитись та сповільнитись.